Гідроізоляція. А в нашому випадку ми маємо стрічку Shonax S T п'ятдесят, є також тара по двадцять п'ять метрів. Маємо внутрішні куточки Shonax I C сто двадцять на сто двадцять і гідроізоляція Shonax H A Pro тарою сім кілограмів. Ну і поїхали зараз по етапам, покажу, як це працює. Внутрішні гідроізоляційні кутики розміром сто двадцять на сто двадцять, вони виконані з того ж матеріалу, що і стрічка S T п'ятдесят, але одразу вони мають відформовку внутрішнього кута для забезпечення надійної ізоляції у критичних зонах. Так, і вкладаємо.
Переходимо до наступного етапу. Відміряємо та відрізаємо необхідну кількість стрічки і жирненько наносимо гідроізоляцію в місце приклеювання. Також додатково можна нанести гідроізоляцію на саму стрічку. Вкладаємо, формуємо внутрішній кут та прибираємо надлишки матеріалу.
Переходимо до родзинки. Топова гідроізоляція від Shonax. Shonax H A Pro, тара сім кілограмів.
Після того, як ми виконали герметизацію всіх внутрішніх кутів та примикань, рівномірно наносимо перший шар гідроізоляції на основу. І після його висихання методом хрест-навхрест наносимо другий шар. І підсумуємо, ось так виглядає гідроізоляція в санвузлі.